Згідно з повідомленнями джерела WCCFTech, відеокарти серії Nvidia RTX 50 будуть вироблятися по 3-нанометровому техпроцесу в рамках угоди з TSMC та отримують підтримку інтерфейсу DisplayPort 2.1. Очевидно, що архітектура Blackwell, чутки про яку з'явилися в серпні, вже підтверджена для нового покоління GPU від Nvidia, дебют яких очікується в магазинах приблизно у 2025 році. Очікується, що виробництво за 3-нанометровим техпроцесом забезпечить зниження енергоспоживання на 25-30% та збільшення продуктивності на 10-15% з розрахунку на один транзистор, а також збільшення щільності в 1,7 рази. Виходячи з останніх чуток, можна припустити, що RTX 50 серії будуть по-справжньому енергоефективними, вони будуть значно продуктивнішими за нинішнє покоління, але при цьому значно дешевшими в плані енергоспоживання. У той же час необхідно розуміти, що перехід до нових технологій буде пов'язаний зі зміною ціноутворення, оскільки останнім часом цінова політика Nvidia змушує багатьох користувачів відвертатися від неї, оскільки, незважаючи на те, що криза в напівпровідниковій галузі вже позаду, ціни все одно продовжують зростати. Компанія V-COLOR анонсувала нову пам'ять TUF Gaming Alliance, доступну як у вигляді DDR5 XPrism, так і DDR4 Prism Pro. Ця пам'ять обіцяє вражаючий дизайн і видатну продуктивність завдяки співпраці з ASUS TUF Gaming Alliance та ретельному тестуванню. Нові комплекти пам'яті пропонуються в різних конфігураціях, включаючи 32 ГБ комплекти DDR5 та 16 ГБ 32 ГБ комплекти для DDR4. Швидкості пам'яті DDR5 5600-6400 МГц, тоді як DDR4 має швидкості 3200-3600 МГц. Модулі пам'яті оснащені потужними чіпами SK Hynix, забезпечуючи високу продуктивність, надійність та стабільність. Ігрова пам'ять TUF має характерний дизайн із чорним радіатором і гарною RGB підсвіткою, а також помаранчевими акцентами, характерними для серії TUF. Випуск пам'яті DDR5 XPrism та DDR4 Prism Pro TUF Gaming Alliance заплановано на кінець листопада. Спочатку вона буде доступна на сайті V-COLOR, а потім у партнерів з продажу. Нові комплекти пам'яті обіцяють стати хорошим вибором для геймерів та ентузіастів ПК. Їхня сумісність з різними платформами та висока продуктивність роблять їх привабливими варіантами для покращення ігрових та робочих комп'ютерів. Для тих, хто наразі заклопотаний пошуком оперативної пам'яті для свого ПК, варто завітати на Ekatalog і підібрати для себе щось цікавеньке. Наприклад, ціна на оперативку G.Skill Trident Z5 RGB DDR5 з загальним обсягом 32 ГБ перебуває в інтервалі 4360-6850 гривень.
Пам'ять DDR5 серії Trident Z5 RGB розроблена для надвисокої продуктивності, має елегантний оптичний дизайн алюмінієвого теплорозподілювача, котрий доступний у металево-сріблястому або матово-чорному кольорах. Таймінги CL40 при робочій напрузі 1,35 вольт – це ідеальний вибір для створення високопродуктивної системи. Що ж, переходимо в розділ «Де купити». Тут сортуємо за ціною, бачимо всі можливі пропозиції. До речі, наближається Чорна п'ятниця і кіберпонеділок, тому по графіку динаміки цін можна відслідкувати, чи дійсно магазини пропонують реальні знижки. Переходьте за посиланнями в описі і зможете переглянути характеристики детальніше. Intel Meteor Lake матиме суттєве оновлення графічного чіпа з інтегрованим ядром Arc GPU на базі архітектури Alchemist. Нова архітектура стане величезним стрибком у порівнянні з існуючими графічними чіпами UHD та Iris, які вже декілька років використовуються у ПК та ноутбуках. Майбутня серія Core 100 Ultra Meteor Lake буде оснащена виділеним графічним процесором XeLPG, оптимізованим для підвищення енергоефективності. Цей графічний процесор базується на архітектурі XeHPG, котра використовується у серії Arc Alchemist для настільних та мобільних ПК. Найвища конфігурація Arc iGPU матиме 128 процесорів Xe Vector Engine, які відповідають 8 ядрам Xe. Arc iGPU має тактову частоту 2250 МГц та доступ до 6,27 ГБ системної пам'яті, що відіграє важливу роль у продуктивності інтегрованої графіки. Тест OpenCL зафіксував оцінку у 27 249 балів для Arc iGPU. Такий результат відповідає показнику iGPU AMD Radeon 780M, встановленим на новітніх гібридних процесорах AMD Phoenix. Отримані результати показують, що продуктивність Arc iGPU знаходиться між графічними процесорами A370M та A350M. Дебют процесорів серії Intel Meteor Lake заплановано на 14 грудня. Компанія ASUS випустила відеокарту ProArt GeForce RTX 4060. Новинка оснащена масивною системою охолодження з трьома вентиляторами та висотою у 2,5 слоти розширення, що явно зайва для графічного прискорювача такого рівня. Як повідомляє портал VideoCardz, модель ProArt GeForce RTX 4060 вже продається у Японії, де вона оцінюється приблизно в $446. Відеокарта має на борту 8 ГБ відеопам'яті. З урахуванням позиціонування новинки такого обсягу може виявитися недостатньо. Варто нагадати, що ASUS рекламує продукти фірмової серії ProArt для завдань, пов'язаних зі створенням цифрового контенту, редагуванням відео та інших подібних цілей, де нерідко потрібен великий обсяг відеопам'яті. Розміри відеокарти складають 300 на 120 на 50 мм, вага 992 грами, енергоспоживання новинки складає лише 115 Вт. У той самий час для карти заявляється заводський розгін графічного процесора до частоти 2550 МГц. За допомогою фірмової програми GPU Tweak частоту чіпа можна підвищити до 2580 МГц. Для додаткового живлення використовується один восьмиконтактний роз'єм. В оснащення відеокарти також входять три відеовиходи DisplayPort 1.4a та один HDMI 2.1.
В комплекті разом з відеокартами ASUS пропонує тримісячну передплату на сервіс Adobe Creative Cloud з різними інструментами для створення цифрового контенту. Виробник також рекомендує використовувати з такими відеокартами драйвери NVIDIA Studio, а не звичайні ігрові GeForce Game Ready. Компанія Western Digital оголосила про масові поставки своїх жорстких дисків Ultrastar DC HC580 і WD Gold на 24 ТБ. Вони використовують 10 магнітних пластин, власну технологію кешу OptiNAND і технологію запису ePMR. Постачальник також випустив модель Ultrastar DC HC680 на основі магнітного запису SMR, яка збільшує ємність до 28 ТБ. Новинки мають стандартний формат 3,5 дюйми та оснащені інтерфейсом SATA 6 Гбіт на секунду. Жорсткі диски на 24 ТБ мають швидкість обертання шпинделя 7200 обертів на хвилину, буфер об'ємом 512 МБ і швидкість обміну інформацією до 298 МБ на секунду. На пристрої надається п'ятирічна гарантія. Накопичувачі Ultrastar DC HC580 і WD Gold ємністю 24 ТБ виробник оцінив у $630. Компанія Team Group представила двоканальні комплекти модулів оперативної пам'яті T-Force Vulcan ECO DDR5 з загальним обсягом 32 ГБ. Як заявляє виробник, це перші на ринку модулі, котрі оснащуються радіаторами з переробленого алюмінію. Team Group пояснює, що для кожних 10 тисяч радіаторів T-Force Vulcan ECO DDR5, виготовлених з переробленого алюмінію, викиди вуглекислого газу скорочуються на 73% або приблизно на 1665 кг порівняно із застосуванням нового алюмінію. Самі модулі при цьому поставляються в екоупаковці, що ще більше сприяє скороченню матеріальних та електронних відходів. Оперативна пам'ять пропонується у варіантах DDR5 5600 та DDR5 6000. Для першого варіанту заявляються таймінги CL40 та робоча напруга в 1,2 вольт. Модулі DDR5 6000 будуть випускатися у версіях з таймінгами CL30 та робочою напругою 1,35 вольт, а також CL38 та робочою напругою 1,25 вольт. Новинки підтримують профілі розгону Intel XMP 3.0 та AMD Expo та оснащуються низькопрофільними радіаторами охолодження без підсвітки. Розміри модулів 32,7 на 140 на 7,5 мм. Надається довічна гарантія виробника. У продажу нові модулі пам'яті повинні з'явитися у середині грудня. Вартість новинок компанія поки що не уточнює. Seasonic MagFlow – це новий кулер з точки зору стилю і функціональної модульності. Ідеально розташовані вбудовані магнітні точки кріплення легко з'єднують бічні сторони вентиляторів.
Простота установки заощаджує час та покращує зовнішній вигляд ПК, усуваючи необхідність прокладати кабелі між вентиляторами. Висока якість вентилятора MagFlow досягається за рахунок використання міцних матеріалів та вишуканих естетичних деталей. Кабелі на задній панелі заховані у підставці в стилі X, а логотип Seasonic спереду гармонує з синьою смугою на внутрішній стороні корпусу. Центральна частина вентилятора прикрашена елегантним матовим металевим медальйоном з логотипом бренду. У вентиляторі Seasonic MagFlow використовуються магнітні роз'єми для плавного підключення вентиляторів один до одного та лише одного кабелю живлення та сигналу. Цей унікальний метод установки вентиляторів спрощує складання системи, зводить до мінімуму cable management та оптимізує охолодження. Надзвичайно тихий та ефективний гідродинамічний підшипник з низькою вібрацією зменшує прогин лопатей та забезпечує тривалий термін служби. Конструкція вентилятора LCP, рідкокристалічний полімер з 9 лопатями, додатково підвищує стабільність обертання, забезпечуючи максимальний потік повітря, підвищуючи ефективність та знижуючи рівень шуму. Вартість новинки складає $35, а комплект з трьох таких вентиляторів виробник оцінив у $100. Компанія MSI представила новий ігровий Full HD монітор G2712F, який отримав 27-дюймову Ultra Rapid IPS панель з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів, частотою оновлення 180 Гц та часом відгуку 1 мілісекунда. Охоплення палітри кольорів 76% DCI-P3, 96% sRGB, 80% Adobe RGB. Пікова яскравість складає 300 ніт. Крім цього, повідомляється про підтримку технології Adaptive Sync. Монітор оснащено портами HDMI 2.0B, DisplayPort 1.2a та 3,5 мм роз'ємом для навушників. Ціна ігрового монітора MSI G2712F поки що невідома. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.